Вітаю! Зараз я записую відео на Sony a6300 4К 25 кадрів на секунду. І у мене стоїть об'єктив viltrox 35 мм з діафрагмою 1,7. Зараз діафрагма стоїть 1,7. Витримка 1/50 і ISO поставив авто. В приміщенні просто йде світло з вікна. Більше ніякого світла нема. Для того, аби ви побачили, настільки якісно може viltrox працювати у складних умовах. Чому сьогодні це відео? Відео присвячене об'єктиву Sigma 10-20 із діафрагмою 4, 5.6. Про цей об'єктив я вже розповідав. Це попередник серії Art. Він мені сподобався по цим фокусним відстаням, і я знайшов йому використання, зокрема у блогінгу. Я ставлю у тісних навіть приміщеннях його ось так перед собою і можу робити повноцінне відео. Так, трохи він затемний, тому я це компенсую своїми світловими приборами. І з чим я стикнувся? Ось це є Nikon D5300. Наступник Nikon D5200. Думаю, проблему ви побачили. Почули вірніше. Проблема в тому, що даний об'єктив абсолютно не працює у цьому фотоапараті. Фотоапарат його не бачить, і відповідно автофокус на цьому фотоапараті, об'єктив sigma 10-20, нагадаю, 4-5.6, не працюючий, він працює лише в мануальних налаштуваннях. Демонструю далі. Ставлю цей об'єктив, у мене є ще Nikon D5200. Ось він. Nikon D5200. Ставлю зараз цей об'єктив на ось цей Nikon D5200. Ось Nikon D5300 у мене в руках без об'єктива. А тепер Nikon D5200 вже з об'єктивом. Вмикаю його, перевожу, припустимо, в режим Live View. Будь ласка.
До мікрофона ще вам підвожу, щоб ви чули, що він працює і фокусується. Ось так тут працює двигун, щоб ви чули. В чому проблема? Проблема в тім, що маркетингові працівники попрацювали не на користь ось цих старих об'єктивів. Це об'єктив 2009 року, і от до моделі Nikon D5200 він працює. Однак, коли пішла модель 5300 і відповідно вже наступні моделі, цей об'єктив такі камери ось не бачать. Тобто маркетологи вирішили, що для чого людям користуватися старими об'єктивами. Нові ж не продаються через це, і тому вони вирішили, що потрібно людям якось це зробити так, щоб вони мусили купляти ось ці нові об'єктиви. І що вони зробили? Як бачите, вони в прошивках цих нових камер просто-напросто не зазначили, що ось старі об'єктиви можуть на них також автофокусно працювати. Ви можете використовувати ось цей, припустимо, об'єктив лише як мануальний. І це є проблема. Маркетологи, звичайно ж, їм слава від виробника Nikon, проте для простих людей, припустимо, так як для мене, от у мене, припустимо, є от Nikon D5200, я користувався цим об'єктивом, він мені сподобався. Продаю 5200, купую 5300, нічого не підозрюю, тому що один бренд, все ніби однаково майже. Ця камера більш сучасна, тому я її обрав. Беру цей об'єктив, встановлюю на Nikon D5300 і далі у мене великий облом. Тому що на Nikon D5300 об'єктив sigma 10-20 не працюватиме. Ось такі проблеми. Так що перед тим, як оновлюватись на нову техніку, маючи старі лінзи, спершу потрібно, на мою думку, взяти такий фотоапарат, який ви хочете новий, взяти свої старі об'єктиви і пересвідчити, що старі об'єктиви працюють на нових тушках. Лише тоді можна цю тушку купувати. Просто так сліпо купувати не рекомендую, тому що, як бачите, я зустрівся ось з такою проблемою. До речі, 35-ку і 50-ку Nikon D5300 бачить, з нею проблем нема, автофокусування відбувається. Однак конкретно із 10-20 у мене сталася така проблема. Зараз, щоб не бути голослівним, я вам продемонструю, як він працює із своєю рідною лінзою. Лінза Nikkor AFP теж останньої генерації. І, до речі, ось ця лінза З Nikon D5200, якщо його не перепрошити під більш нову прошивку, яка вийшла, ось ця лінза з Nikon D5200 не працює. Тобто попрацювали взагалі капітально. Зробили так, щоб по максимуму людям лише нашкодити, а не допомогти. Ось зараз я ставлю лінзу цю, вивожу її у робочий стан, вивожу ось так і все. Як бачите, фотоапарат, о диво, починає працювати. Ось він в режимі постійного слідкування теж працює. Проблема лише в тім, що цей об'єктив занадто темний, і тому будь-де з ним не попрацюєш. Але ось конкретно із 5300 працює ось цей AFP об'єктив, який вже не працює на більш ранніх моделях Nikon. Вони роблять гроші і порахували, що маєш стару оптику, користуйся старими фотоапаратами. Хочеш мати нові фотоапарати, значить, будь ласка, перекуповуй ще нову оптику, тому що нам потрібні гроші. Ось така ситуація. Думаю, ця інформація вам стане цікавою, ви задумаєтесь, ті, хто думав обновитися і має при цьому старі об'єктиви, і зробить висновки. Звичайно ж, на свою користь, а не на користь компанії Nikon. Отож, дякую, що дивитесь мій канал.